Роксана та команда відома за гуманітарними обідами та постійною допомогою. Але сьогодні не тільки про благодійність, а й про повернення до улюбленої справи, адже за плечима десятирічний досвід з кейтерингу. І сьогодні наші кореспонденти завітали на презентацію нової кейтерингової компанії у Харкові.
Зустрічаємо Роксана та Оксана! А хто? Ксенія, перепрошую, да. Роксана та Ксенія! Отже, ваші оплески, вітаємо! Я вам так скажу, вони дуже нервують, дуже переймаються, але я вам хочу сказати, не треба цього робити, бо тут сьогодні люди, котрі щиро прийшли вас привітати та щиро прийшли привітати вас з тим, що ви робите таку добру справу.
Очень рада вас всех видеть. Спасибо, что пришли к каждому-каждому. Очень надеюсь, что вам все понравится. Кушать и пить.
Не можемо не спитати, чи рада ти відновити свою роботу, перш за все, як гуру з кейтерингової справи?
Дуже рада, дуже рада. Нарешті моя мрія знов таки буде реалізована. Дуже рада, дуже-дуже.
Ти любиш цим займатися, власне, готувати.
Так, я займаюся цим вже 25 років, а кейтерингом займаюся вже близько 10 років.
Очень волновались. Верим, что все у нас получится. Будем продвигаться дальше.
Event catering – це банкети різної тематики, фуршети зі стравами високої кухні. Тут під силу заходи будь-якої складності, виїзні церемонії оперативно та смачно. Професійний підхід гарантують.
Щодо команди, розкажи, хто ці люди, які працюють з тобою?
У мене неймовірна команда. Я з ними роблю вже більш ніж 10 років. Це найкрутіші хлопці, найкрутіші дівчата. Я їх дуже люблю і дуже рада, що вони зі мною.
Чому варто спробувати завітати до твоєї компанії? В чому перевага, якщо коротко?
Я не можу сказати, що ми найкращі, але ми дуже хочемо, щоб всі так думали, що ми найкращі.
Левова частина нової кейтерингової компанії «Event catering» – люди з благодійного фонду «Роксана та команда», який допомагає від початку повномасштабного вторгнення, залишаються в місті та продовжують працювати.
Одна з перших, хто приїжджає до ліквідації наслідків обстрілів, годуєш людей, годуєш комунальників, допомагаєш завжди дітям, просто людям, військовим. Які емоції в тебе виникають, коли ти приїжджаєш, наприклад, от на місце, коли тільки но влучила ракета, і як тобі допомагати на цьому місці?
Ми вже настільки звикли вже до цього, що вже, мабуть, нема ніяких емоцій.
Тільки хочемо допомагати, але я хочу ще сказати, що незважаючи на те, що я почала займатися кейтеринговою компанією, ми не залишаємо свою справу. Ми як волонтерили, так і будемо волонтерити.
У керівниці фонду і у нього самого багато відзнак та нагород, але головне, що відзначають в керівниці – людяність.
Коли у нас був проєкт і є, працює проєкт «Ротарі дітям героїв», вона безкоштовно надавала їжу для діточок, і це ну, робила з такою душевністю і серцем, що ну, просто вона чудова, я її дуже кохаю, і вона, ну, замечательна. У неї велике серце, вот, і во всіх заходах, які у нас були, вона проявляла високу професіональність і чутливість, таку чуткость і заботу о тех, для кого вона це робить. Все, що вона робить, вона робить з любов'ю.
Я знаю Роксану вже, мабуть, 2 роки і куштувала її блюда. Це надзвичайно смачні. Це, знаєте, такий, не буду <laughs> казати це, як відчуває жінка, коли отримує задоволення. Бажаю розвитку такого масштабного більш, щоб не тільки місто Харків знало Роксану та її команду, а Event Catering, будемо так казати, а вже інші міста України насолоджувалися її гастрономічними фантастичними блюдами.
Ми хочемо побажати процвітання, натхнення, гарних та ввічливих клієнтів, багато роботи і дуже дякую, що зараз у Харкові вони працюють.
Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.